Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 16 та 17 листопада 2025 року. Сьогодні, 16 листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Тільки в північних країнах, де вже морозно і не буде повернення тепла, можна проводити підзимні посіви моркви та буряку. І можна працювати з розсадою, завчасно зволожуючи ґрунт. Сприятливий час для посадки плодових ягідних саджанців, для поділу кореневищ садових рослин і їх посадки вже на нове місце. Але не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Сприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах при сприятливій погоді. Це повинно бути сонечко, а також вітерець, суха погода. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 16 листопада сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 17 листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до 23 години 46 хвилин, а тільки потім перейде в знак Скорпіон. Місяць без курсу почнеться з 13 години 52 хвилини і буде продовжуватися до 23:45. Тому всі справи по знаку Терези треба завершити до 12 години дня. А це ось такі посіви та посадки. Тільки в північних країнах, де вже морозно і не буде повернення тепла, можна проводити підзимні посіви моркви та буряку. Можна працювати з розсадою, завчасно зволожуючи ґрунт. До 12 години дня сприятливий час для посадки плодових, ягідних саджанців, для поділу кореневищ садових рослин і їх посадки на нове місце. Але не можна ще поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. До 16 години дня сприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах, але при сухій погоді. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 17 листопада будьте уважні, тільки до 16 години дня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 16 та 17 листопада 2025 року. Працюють енергії знаку Терези, тому дуже важливою є вегетаріанська їжа. Що ж можна приготувати смачного? А готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю.
З усіх доступних овочів, зелені, фруктів, ягід все смачне готуємо вегетаріанське, будь-які страви. Додаємо до меню банани, родзинки, курагу, вітамінні проростки насіння, будь-якого насіння. А салати заправляємо, що маємо, або ж лимонним соком, або сметаною, або ж вершками. Навіть рослинні олії не використовуються в дні, коли важливою є вегетаріанська їжа. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Удачі вам у всіх ваших справах, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!